Привітуліки всім привітуліки. Понеділок, п'яте грудня. Ох і вітер. Хто в нас тут самий бойкий? Лада і Вікуся. Ладуся і Вікуся. А ті дівчата всі в сараї хрумають. Понеділок, понеділок, початок нового трудового тижня. Вова прогріває машину, вже одягається їхати на роботу. Ворота в п'ять не закрив. У нас сьогодні мінус сімнадцять зраночку. Зраночку мінус сімнадцять. І на голу землю лупаса мороз. Ай, хоч би вітру не було, може б не так було холодно. А з такими вітрами, як позавчора, вчора, сьогодні, це просто капець. Да, беременюшки мої? Віка, ти кітна чи ні? Це не Віка, це шило в сроки. Тепер щодо планів на день. У мене тут уже варяться легені і серце. Вже перший раз воно закипіло. Я воду поміняла, їх промила. І це вже в новій водичці вони у мене закипіли. Але я трішечки не подумала. Вірніше, навіть, навіть реально і не думала. Це матуся сьогодні підсказала, каже, а навіщо ти вариш серце, залишила б на Новий рік або на день народження на якийсь салатик. Його можна було б сирим прибрати до камери, а потім зробити салатик. Ну, вже що є, то є, тому відварене приберу. Притишаю вогонь. І зараз накриваю кришкою, нехай вариться. А тут у мене буде зельц. Тут буде зельц. Кришки з цієї каструлі нема, тому приходиться, приходиться з листиками накриватися. Це хрюшки злила. Шкода виливати таку воду геть. Це з легенів перша водичка. Злила в миску, зараз трошки охолоне і переллю тоді у відро.